Закінчилась наша акція «Різдво на фронті». Ми її продовжили, тому що були певні особливості доставки. Зараз ми напакували бус, це бус двохтонник, кожному хлопцю спакована індивідуальна передача, плюс запаковані все, що нам приносили люди, це закрутки, консервація, солодке, цигарки, випічки дуже багато принесли домашньої, принесли ковбаски нам домашні. Це все запаковано. Також в рамках цієї акції ми останній тиждень проводили акцію «Олів'є» для солдата, тому що олів'є – це такий самий новорічний салат, самий відомий. Ми розраховували зробити меншу кількість, але наразі ми зробили 125 кілограм. Це всім нашим хлопцям достанеться по відру. І, значить, сподіваємося, всім сподобається такий привіт від нетішинців. Хочемо подякувати усім, хто допомагав, усім, хто приносив, закуповував щось і клав в ящики в супермаркетах. Хочемо подякувати тим жінкам, які принесли домашню випічку, щиро дякуємо. Дякуємо тим, хто допоміг нам зробити салат, хто приходив його нарізати, хто вчора з нами працював, і тим, хто приносив продукти. Нетішинці, як завжди, проявили себе найкращим чином, вони відгукуються на будь-які заклики наші, і ми їм за це щиро вдячні. Сподіваємося, в солідарності, в єдності нам буде набагато легше продовжувати наші акції і допомагати нашим військовим на Сході. Зараз, як ви знаєте, буде йти нові хвилі мобілізації, будуть йти, тому хлопців у нас буде набагато більше вже. І для кожного прийдеться так само працювати, тому що, на жаль, на даний момент, не дивлячись на всі обіцянки, Міністерство оборони не забезпечує військових всім необхідним. Тому щиро дякуємо вам, сподіваємось на підтримку нашої організації «Нетішинська самооборона» в подальших планах.